Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що знайшли хвильку і завітали в магазин Аврора. Сьогодні акційні товари, які триватимуть з 14 по 20 квітня. Ось така форма для випікання кексів силіконова. 9 штук на листу коштує 88. Форма для випікання пасок актуальна. Тема 39. Молочний шоколад від Millennium 100 грамовий 59. Millennium білий пористий 85 грамів, коштує 41 гривню. Цукерки молочні, шоколадні від Millennium, маленькі сердечка 69 за 108 грамів. Шоколад Very Peri коштує 44. Молочний шоколад від Nesquik з полуничною начинкою 100 грамів 57. Кекс панетоне з родзинками та цукатами 500 грамів, коштує 189. Кава розчинна сублімована від Nescafe Gold 100 грамів, коштує 159, акційна ціна. Ось такий набір для приготування кексу коштує 59 гривень. Фігурні снеки для смаження 200 грамів за ціною 21. Приправи до фаршу та котлет від Пава приправа коштує 8. Ось таке смажене насіння 17 гривень за 100 грамів. Термосумка для зберігання 119 гривень. Часник сушений коштує 10. Часник копчений сушений 12. Тарілка дитяча гіроскопічна коштує 84. Термос металевий на 1 літр за ціною 199. Совок для сипучих продуктів за ціною 44. Ось така пластикова лійка коштує 11. Маслянка кухонна бамбукова, верх пластик, низ бамбук 49. Пластиковий лоток для столових приборів 88. Пластиковий кошик для зберігання в холодильнику можна придбати за 88.
Високий контейнер для сипучих 39 гривень на 2 літра. Пластиковий харчовий контейнер на 800 мл об'ємом 15. Пляшку для олії та оцту з дозатором можна придбати за 88. Ось такий контейнер дитячий харчовий з прозорою кришкою та ручками можна придбати за 109. Ємність для сипучих від Люмінарх 750 мл об'ємом 88. 1 літр коштує 99. Набір контейнерів з ручками 3 штуки в упаковці, 2 літра 950 і 550 мл об'ємом 77. Дуже гарна акційна ціна. Ось такі набори прозорих контейнерів коштують 29. Одноразові пластикові контейнери, все, що потрібно для пікніку, 84 за 10 штук. Кондитерський мішечок з насадками коштує 39. Дуже гарно виглядає ось ця ємність для сипучих скляна з бамбуковою кришкою 169. Келих для шампанського скляний 185 мл об'єму за ціною 39. Набір пластикових стаканів із 3 штук коштує 29. Ось такі гарні для пікніка келихи коштують 149. Пластик. Фарфорова чашка чорного кольору 69. Салатник скляний від Вікторія. Квітковий сюжет 15,5 см в діаметрі 39. Скляний салатник 19 см в діаметрі 44. Тарілка десертна фарфорова. День-ніч коштує 77. Ось такий гарненький салатник 15,5 см в діаметрі 29. Ось така гарна чашечка в вигляді вудочки 34.
Стакан мірний коштує 19 гривень. Ось такий фарфоровий салатник з принтом. Квіточки можна придбати за 64. Кухонні ножиці 27. Щипці кулінарні металеві коштують 29. Ось такі. Та за 29 можна придбати ось такі. Кухонний металевий ніж коштує 69, широке лезо. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою також 69. Скляний чайник ребристий з дерев'яною кришкою 199. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою 29. Набір затискачів для пакетів 5 штук в упаковці 15. Набір столових приборів 39 та 29 виделка коштує. Електросендвічниця від Лібертон 399. Силіконовий килимок для ванної кімнати 54. Коробка для серветок пластикова з кришкою 59. Дошка кухонна з отвором коштує 99. Господарські рукавички від Фрекен Бок 46. Набір паличок бамбукових для суші коштують 24. Дерев'яна менажниця на 3 відділення 64. Слюнявчик дитячий силіконовий з кишенею можна придбати за 49. Набір рушників кухонних з мікрофібри 3 штуки в упаковці коштує 24. Акційні ціни на LED-лампи. Ставте на стоп, дивіться ціни, кому що потрібно. Великий настінний годинник коштує 177.
Ліхтарик світодіодний 49. Дуже симпатичний килимок для дому за ціною 99, прорезинений. Шланг для пральної машини 69. Кошик для дрібниць 49. Універсальні серветки вологі для прибирання 100 штук в упаковці з клапаном 95 гривень. Йоршик для унітазу з металевою ручкою коштує 139. Засіб для миття дитячого посуду 600 мл об'ємом 39. Засіб миючий від Ecomax 3 в одному 42 за 1 літр. Миючий засіб 7 в одному Суперваш 34 за 500 мл. Очисник пральних машин очищає та освіжає 100 грамів, коштує 64. Кисневий відбілювач білі вітрила для білої білизни 500 грамів 55. Кондиціонери для білизни від ВО в асортименті аромати 27 за 1 літр. Кондиціонер в гранулах 250 грамів, різні аромати 89. Акція від Сама. Набір засобів для миття скла та запаска коштує 55. Турбогель для прочистки труб 63 за 500 мл. Поліроль від Сама для догляду за меблями з розпилювачем коштує 49 за 500 мл. Акційна ціна на блоки для туалету від Бреф, Евкаліпт, лимон та гармонія коштують 49. Набір блоків для унітазу від Wellnex 2 штуки в упаковці 63. Лимон та лаванда. Шампунь від Фортези та бальзами коштують 109 гривень за 400 мл. Морська сіль для ванн з іланг-ілангом та піною 500 грамів 29. Мило рідке дитяче, кряченя та кря-кря, гіпоалергенне з дозатором 34 за 250 мл. Дитяче мило пінка від Алівера, банан, полуниця, чорниця 49. Дитяче крем-мило від Мультипульті 39 гривень.
Ось такий набір туалетного паперу із 4 штук. Спеціаль коштує 49. Набір бритв для гоління від Pearl Max 3 штуки 24. Набір станків для гоління 3 штуки від Blazor коштує 39. Рушник паперовий від Паперела 49 гривень, двошаровий. Рушники паперові без складання 130 штук, білі від Сафі 34. Серветки косметичні від Еколо 150 штук в упаковці 29. Серветки паперові від Silken двошарові 100 штук в упаковці 17. Ось такі паперові серветки від Паперо 100 штук 19 гривень. Набір пензликів для макіяжу 2 штуки в упаковці 39. Пензлик косметичний для хайлайтеру коштує 34. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі в магазині Аврора.